Dream Machines, ви точно чули цей бренд, зокрема через велику кількість ноутбуків бренду, але сюрприз-сюрприз, а чи знали ви, що периферія від бренду теж є? Вітаю, піпли, це Dream Machines п'ять Blink S, і в ній є пару фішок, завдяки яким вона тут. Тож тисніть вподобайку та підписку і давайте глянемо, що це і з чим його їдять. Мені поталанило потестити і килимок компанії, тож поки я його розпаковую, пару слів про те, чому мишка цікава. Її форма, сенсор та перемикачі, а також ціна близько тридцять доларів, навіть менше. Так, це бюджетний сегмент з перемикачами Kailh G M вісім нуль на вісімдесят лямів, прикиньте. Просто не всі готові платити великі гроші за периферію, я це прекрасно розумію, але давайте по порядку. Щодо килимка, то я вже думаю, ви зрозуміли, він звичайно хороший, прошитий, water resist три міліметри. Перейдімо до мишки. Пакування. Зовні глянець з описом особливостей миші, але про них ми ще поговоримо більш детально. Всередині ніщо інше, як мишка і інструкція з малюнками і акцентом на те, що у вас має бути ноут від Dream Machines. Також під мишею заховалися додаткові глайди. Якщо з часом першим настане гаплик, буде змога переклеїти. Ось так виглядає сама мишка, і відразу що кидається в очі – форма. Вона не симетрична, під правшу і чесно не пригадаю такої ніде. Якщо ще зверху чи позаду вона може відкидати тінь схожості, то попереду це щось абсолютно асиметричне і, коротше, забігаючи наперед, зручне капець. Сам матеріал Soft Touch, як пише виробник, матова гума. Цупкий, ляпається як Soft Touch, але на дотик кайфовий, саме Soft Touch, тому що є елементи зі звичайного пластику, до яких, слава Богу, не доторкаєшся. Позаду лого компанії є дві повноцінні кнопки перемикання D P I, зліва кнопки вперед-назад, клацають ідентично, до речі. І ще одна додаткова, яка налаштовується. Її розміщення кайф, її клац вже інший, він більш чіткий, і це має бути імбовою штукою саме для геймерів. Quick button така собі. Коліща прорезинене, прокрутка дрібна і майже не потребує зусиль. Мишка, звісно, дротова, але нині не робити паракордовий кабель – це злочин, тому тут саме такий. І це круто, це правильно. Знизу також є інтерфейси перемикання герцовки та вимкнення-увімкнення підсвітки. І це дуже добре, що вона є, можливість вимкнути ту підсвітку. Справа в тім, що саме підсвітка, на жаль, видає ціновий сегмент миші. Всі елементи з білого напівпрозорого пластику, бокові панелі, коліща, лого, все це просвічується. І, звісно, все це справа смаку, комусь подобається, комусь ні, але таку велику кількість світла важко проконтролювати і зробити рівномірною. А оскільки я не любитель гірлянд на мишах, я б для себе її вимикав. Вона без неї особисто для мене виглядає ще більш самобутньо, бо що стосується її стильової сторони, тут все прям класно. Форма реально підігнана, чи то так пощастило, чи то дійсно молодці, але в руці лежить приємно. Я не впевнений, що така форма корисна, але це вже трішки інше.
Все ж це зручно. Бокові кнопки теж продумали, вони мають дизайн, вплітаються в корпус, кнопки миші прям під пальці зроблені. Дуже дивна, я б сказав, крива форма, але яка на ділі банально зручна. Збірку можна хвалити, але в міру. Знову ж таки, ціновий сегмент дає про себе знати, тому якщо сильно натиснути на, наприклад, бокові панелі, іноді десь щось звук видасть. Якщо потрясти, теж щось в ній шумить. Це не ідеал, але за тридцять доларів вона не скрипить, не люфтить, в масі своїй цілісна. По вазі дев'яносто п'ять грам, щось середнє між ультралегкими і важкими мишами по відчуттю. Як на мене, без підсвітки вона відчувається і виглядає дорожчою, а це хороший показник. Але виглядати, відчуватися дорожчою – це окей. А як щодо того, чому її можна брати не думаючи? Так, я про начинку. Dream Machines тут дивує. Сенсор PixArt пі ем дабл ю тридцять три сімдесят, що забезпечує ді пі ай до дев'ятнадцяти тисяч. Kailh G M вісім крапка нуль на вісімдесят мільйонів натискань, бокові та скрол від Huano на п'ять мільйонів, частота відгуку до тисячі герц. Вона закриє геймерські потреби взагалі без питань. І так, звісно, знаючи ціну трішки більше тисячі гривень, я просто не знаю, що сказати. Ну звісно, ідеальних девайсів не буває, в бюджетному сегменті так точно, але така начинка – це дуже круто. Пропоную послухати її клік і взагалі які звуки вона видає. Софт в миші також є, говорити багато про нього не стану, адже це досить приємний софт зі своїм дизайном, але інтуїтивно зрозумілий. Містить всі потрібні налаштування, макроси можна назначити. Навряд чи ви будете користуватися ним часто, але мати свій софт – це насправді круто. Dream Machines like. Насправді все. Говорити багато про одну мишку, вирвану з контексту всієї компанії, тим паче яка позиціонується на ноутбуках, важко, інше буде вода. Тому що можна сказати в підсумку? Дуже дивна, але зручна форма з чіпкою поверхнею, до рук приємна. Сам корпус зовні кльовий, але збіркою звук пропускає. Це відбивається і на звуку кліка, він досить гучний, і на певному люфті вліво-право самих клавіш, та й на загальній збірці. Коліща всім і повністю влаштовує. Клік чіткий, прокрутка плавна з дрібним тріском. Я такі люблю, бо від тугих при постійному користуванні, наприклад, в монтажній програмі, в мене болить палець. Додаткові клавіші теж на висоті, що формою, що розташуванням, що кліком. Паракорд самий звичайний, як в більшості, і це знову ж таки плюс в карму. Глайди абсолютно глайдні. По вазі, повторюся, щось середнє. Я звик до легших, але знаю тих, хто любить важчі. Не можу вважати це мінусом чи плюсом конкретної цієї моделі. Тим паче, що сама миша середнього розміру. До речі, забув сказати, долонний хват найбільш зручний тут, зважаючи на форму. Найбільш відмінним моментом для мене стала підсвітка. Її забагато, через що вона ж занадто перебирає на себе увагу. Я вважаю її загальний вигляд і без того унікальним, тож добре, що можна вимкнути. Найбільшими ж плюсами, на мою думку, є ціна, в якій ця модель змагається, та її начинка, бо це пряме співвідношення ціна-якість, коли ти за ці гроші отримуєш максимум, я вважаю.
Як для ігор, так і для роботи. Єдине, щоб форма підійшла, бо все ж моя рука — це моя рука, і мені зручно, а ваша рука — це ваша. І як покаже себе такий дизайн у вашому хваті, не знаю. На цьому в мене все. За такі гроші мишка крута, і було цікаво затестити Dream Machines, в принципі, як виробника периферії. Пишіть, чи мали досвід експлуатації бренду ви, цікаво почитати, протисніть вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі. Дяка спонсорам та патронам. Бережіть себе і побачимось.